Всім привіт! Мене звати Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні розглянемо з вами ось такі от камінчики, вони вже в нас зустрічалися у відео з сортерами, коли я розповідала, що навіть із підручних матеріалів можна придумати різноманітні сортери для того, щоб розвивати свого малюка. Сьогодні ж цей випуск буде присвячений тренуванню теж ручок маленьких вашої дитини, але трішки з іншого боку, під іншим кутом розглянемо такі розвиваючі матеріали і розвиваючі заняття. Отже, якщо у вас вдома вже є такі камінчики, їх ще можна досить цікаво з маленькою дитиною обіграти. Можна взяти дві тарілки, які, звичайно, не розіб'ються, а в які можна буде сортувати або кидати такі камінчики. І, відповідно, ви берете дві тарілки, в одну кладете ці камінчики, або ось такі, або ось такі, які знайдете <laughs> в природі. І, відповідно, спочатку руками перекладаєте з однієї тарілки в іншу. Тобто тренується ось цей пальчиковий захват. Дитині це все супер <laughs> сподобається, тому що буде такий дзень, буде такий звук, який вона буде просто обожнювати, що щось таке звучить, вона зробила дію і щось зазвучало. Магія ж, правда? Далі ви можете показати, як це все можна виконувати завдяки ложці. Берете звичайну ложку столову і ложкою нагрібаєте камінчики, в іншу тарілку це все кладете. І таким чином дитина починає копіювати вашу дію, і вона привчається до того, щоб тримати ложку. Тобто, якщо ви вже в процесі опанування цього столового прибору, і все ну ніяк якось не вдається, і щось треба придумати цікаве, як же ж дитину все-таки привчити, то можете спробувати ось цей варіант із камінчиками. Це буде і цікаво, і весело, можна так проводити приємно час. Для дитини буде це принесе багато приємних позитивних емоцій, і окрім того, ще й потренує маленькі ручки. Тобто або пальчиками можна брати, так, або рукою можна брати і <laughs> перекладати, щось сортувати, кидати. І окрім того, можна ось так привчати до столових приборів. Тож приємних вам розвиваючих занять і легкого материнства!